D C випустили трейлер «Синього жука». І ми вже таке бачили десятки разів. Типовий оріджин типового героя. Хлопець, який випадково стає причетним до чогось більшого, дізнається про важливість відповідальності та знаходить в собі сили боротися зі злом. Сама по собі структура зовсім непогана, але чи не час вже трошки її змінити? Скільки ми вже бачили таких оріджинів? На цьому етапі історія про жука виглядає як мікс людини-павука та залізної людини. Ну, зрозуміло, що через костюм. Спочатку цей фільм був лише для H B O Max, але колись десь хтось щось передумав. І, можливо, для стрімінгу такий сторітелінг підходить ще, але затягти в кіно на історію, яку вже бачив глядач, досить важко.
У нас вже був такий кейс з Чорним Адамом. Набрали шматків з більш успішних фільмів і зліпили антигероя з дев'яностих. І фільм флопнув. Більше вже формула не працює, і не тільки в кінокоміксах, взагалі. Все важче і важче обманути споживача. Вже мало просто змінити обгортку, а наповнення залишити старим. Он у Марвел вже не вдається, але у них хоч довіра до франшизи, яка не яка залишилась. У D C немає цієї розкоші. І те, що Ганн хоче залишити саме цього синього жука у франшизі, виглядає ще дивніше, враховуючи, що це навіть не Тед Корд, що є більш популярним господарем імені. Подивимося, що буде, але після трейлеру тепер цікаво, наскільки гірше була Бетгьорл. Невже настільки, що фільм треба було просто знищити? Начебто ж теж було для стрімінгу. Могли просто не хотіти поплюжити бренд Барбари Гордон, звичайно, але це не точно. Дивне рішення вже включати у франшизу якихось не дуже популярних героїв, а на основних просто не звертати увагу. Хайме зовсім не потрібен оріджин насправді, особливо такий дженерік, як у нього. Його треба вводити у якусь вже створену групу, типу Ліги справедливості або Юних титанів. Одразу можна і з іншими взаємодії побачити, і різницю у характерах. Навіщо знову починати спочатку, якщо початок – це просто дежавю? Звичайно, перший латиноамериканський супергерой звучить дуже солідно. Але створювати продукт просто для того, щоб він існував у споживацькому ефірі, вже не варто.
Batman's a fascist.
Взагалі, якого